Військова прокуратура Тернопільського гарнізону спільно з працівниками управління Служби безпеки України викрили хабарника. першого квітня фігуранта справи, начальника відділу погашення боргу Головного управління Державної фіскальної служби у Тернопільській області та його посередника-юриста однієї із фірм затримали. Сума хабара – двадцять тисяч гривень. Його податківець вимагав за прискорення процедури банкрутства у одного із місцевих підприємств.
Був зв'язок, безпосередньо гроші від посередника до організатора не надходили. Тобто затримання відбулося на тому, коли передали кошти посереднику. Були проведені такі слідчі дії, як огляд місця події, були вилучені повна сума неправомірної вигоди двадцять тисяч гривень. Було затримано дві особи, це є працівник Державної фіскальної служби та юрист однієї з фірм. У суботу, другого квітня, обом фігурантам кримінального провадження було повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України.
третього квітня слідчий суддя Тернопільського міськрайонного суду задовольнив клопотання прокуратури та обрав стосовно двох фігурантів даної справи міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Її сума стосовно працівника Державної фіскальної служби – вісімдесят дев'ять тисяч гривень, стосовно посередника-юриста – шістдесят вісім тисяч гривень.
Яка займається, це є начальник. Так, я вважаю, що це є це особа, яка займає відповідальність.
Підприємство, банкрутство якого намагались прискорити, було винне державі близько семисот тисяч гривень.
Працівник Д Ф С говорить про те, що отут ми подаємо позов про банкрутство. Для того, щоб ми не перешкоджали вам в банкрутстві цього підприємства, ви нам дайте енну суму. Тобто в даному випадку двадцять тисяч гривень. Якщо ні, то ми будемо тоді банкрутити і вам борги нараховувати в подальшому. Банкрутити можна, я вам кажу, від, я чув про випадки протягом шести років.
Прокуратура підготувала клопотання про відсторонення осіб від займаних посад. Тривають слідчі дії щодо документування подробиць злочину, а також викриття інших злочинів, ймовірно вчинених вказаними особами. Якщо фігурантів справи визнають винними, їм загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі.